Щиро вітаю вас, дорогі брати, дорогі сестри, наша молодь, діточки, всі наші гості. Я дуже дякую Богові, що Господь дарував нам такий прекрасний суботній день, де ми можемо іслідувати Слово Господнє, де ми можемо... За тиждень ми коплемо на городі. За тиждень ми дивимося за нашим городом, дивимося, що треба зробити там. А в суботу ми теж коплемо. Коплемо чи не коплемо ми в суботу, браті і сестри? Ми коплемо теж, але в Слові Божому. І ми проникаємося в Слово Боже, бо якщо ми на городі коплемо, обробляємо город, на городі теж виростає, і що воно робить? Що воно робить з нами? Кормить нас. Ми получаємо благословення. І, дорогі собраття, точно так, коли ми іслідуємо Слово Боже, воно теж кормить нас. Воно теж робить нас сильними в чомусь. Воно робить нас здоровими. І поэтому дуже важливо, щоб ми іслідували. Но, дорогі собраття, нині я хочу показати вам, що недостаточно читати Слово Боже лише по суботам. Недостаточно його іслідувати лише коли ми приходимо на собрання або слухати Слово Боже. Нині хочу показати вам, наскільки є важливо іслідувати його кожен день. І тема моя називається «Рожденный от Слова Божого». Значить, ви чули, що є рожденный от Духа Святого, то есть свыше. Чули це таке вираження? Так ми можемо бути рожденными от Духа Святого? Можемо бути рожденными. Но, дорогі собраття, є ще одно в Біблії поняття, як рождення від Слова Божого. І я би хотів зараз з вами сопоставити, чи возможно рождення від Духа Святого, якщо ми не будемо рождені від Слова Божого. І якраз про це я би хотів з вами поговорити нині. І дійсно, не може нас Дух Святий касатися до того моменту, якщо ми не рождаємося від Слова Божого. І зараз ми з вами поймемо, почему так. А перше, що хочу прочитати ведущий стих, який вже брат зачитав, але я хочу ще раз його прочитати і обратити внимание, там є несколько важних таких елементів. Послухайте, 23 стишок, перше послання Петра, перша глава. «Как возрожденные не от тленного семени», то есть происходит що от семени? Давайте подивимося на першу фразу. Возрождение. А що таке возрождение?
Обновление, преображение, изменение. І дивіться, що написано: как возрожденное не от тленного семени, но от нетленного. А далі написано, от що таке є нетленное? От Слова Божия, живого и пребывающего вовек. Давайте ми з вами поговоримо, що такі є два значення – тленное і нетленное. А поможіть мені, що таке означає тленне? То есть то, що подвержено разрушенню, да? Що воно старіє, воно вмирає, воно розлагається. Тобто воно є все временне, тленне, яке ще є, земне, або, ну, все, що є на землі, смертне. От що таке є тлення. І, то есть, чоловічеське тіло, що з ним происходит? Воно теж тліє, старіє, а потім що? А потім умирає. Багатства цього міра, що з ними происходит? Вони теж є временні, тлінні, вещи, вони теж що з ними происходит? Ламаються, стираються і так далі, і так далі. Слава або успіх. Старайся чи не старайся? Може воно бути тленне чи не тленне? Дійсно, слава людська, чоловічеська, воно являється все тлінне. Що означає нетленне? Дорогі, що таке є нетленне? То то, що не розрушається, то то, що вічне, і то, що ніколи не вмирає. Ми перше даже прочитали, що Слово Боже, яке пребывает вовек. То есть воно ніколи не старіє. Вот нетленне, то є, воно є вічне, воно не вмирає. То есть то є духовне, небесне, вічне. Так як ми говорили, що Слово Боже, воно є вічне. І я хочу, щоб ви вспомнили один стих із пророка Ісаї, 40 глава. Ви пам'ятаєте, що там написано? Трава засихає, цвет увядает, а Слово Божье пребывает вечно. І так, єдине, що ніколи не старіє, не ветшає, ми з вами вияснили, що Слово Боже, все, що є на землі, воно тліє, все, що є на землі небесного происхождения, то есть Слово Боже, воно що? Не тліє, воно не старіє, не ветшає, воно є вічним. Далі, Царство Боже, воно старіє, проходить, да, воно є вічне, теж нетлінне. Божа слава тлінне? Ніколи Божа слава, вона не є тлінна, вона є вічна. Віра, ну, з другої сторони, віра, діла в контексті Біблії вони мають вічну цінність. На цій землі віра і добрі справи, вони мають вічну цінність. І апостол Павло писав такі слова у перше послання Коринфян, 15 глава, 42 стишок. Я хочу обратити ваше внимание, що сеется тело тленное, и восстает, то есть наші які тіла? Тлінні. А при воскресенні, коли прийде Ісус Христос, які будуть тіла? Нетленними. І так, все, що є на цій землі, воно є тленне, но при определенных обставинах наше тіло може бути нетленне. І, дорогі собраті, я хочу обратити ваше внимание, именно при якому обстоятельстві наші тіла можуть бути нетленними. Приобрести то нетление, будучи в тленному тілі. Понятний вам вопрос, да? Як, будучи в тленному тілі, ми можемо приобрести нетленне тіло? Дорогі собраті, це є дуже важливо, потому що тут происходит рождение от Слова. І ми зараз про то поговоримо з вами чуть ниже. І то означає, що наше земне тіло, воно що з ним происходит? Воно вмирає, но при воскресенні, коли происходит воскресіння, Бог дає нове, нетлінне тіло, яке вже не буде ні боліти, не буде ні вмирати. Но це якби в будущому. Давайте ми поговоримо із другої сторони. Ми вияснили, що Слово Боже, воно являється нетлінним. І тепер, як ми можемо бути рожденими від Слова Божого? Яким образом ми можемо бути рожденими від Слова Божого? Интересный вопрос. Но я прочитаю одну мысль. От Слова, от Слова. От Слова. Як ми можемо бути рожденими від Слова? Крещення – то вже є результат того Слова, яке вже працює в нашій житті. От дивіться, я би хотів прочитати одну таку мысль, що внутреннее изменение, благодаря которому мы становимся детьми Божьими, в Біблії названо рождение свыше. Замітили сте? То есть рождение свыше коли происходит? При яких обстоятельствах? Коли Дух Святий влияє. Так чи Дух Святий влияє, якщо ми не рождаємося від Слова Божого? Возможно, сложні вопросы, но ви зараз поймете. І так, Слово Боже, воно зравнюється із семенем, то есть семенем, яке попадає в почву. Ну давайте ми з вами подивимося «Путь ко Христу», сторіночка 67. Я хочу обратити ваше внимание, дорогі браття і сестри, именно на цю цитату. Послухайте. Человеческой мудрости и знаний недостаточно, чтобы жить самому крошечному существу. Мудрості і знаний, щоб мале крошечне зерно, воно могло жити, недостаточно. Но дивіться, що далі написано. Растения и животные существуют лишь благодаря силе, которую вложил в них Бог.
Так, значить, давайте так обратимо внимание ваше на зернятко. Так чого воно проростає? І от дивіться, і чого то зернятко не проростає, коли в нього втрутило чоловічеська, ну, ви чули таке генно-модифіцірований продукт, чули сте? Так чого воно проростає, один раз дає плод, а потім нема плода? І дивіться, що написано в Духе пророчества. Растения и животные существуют благодаря силе, которую вложил в них Бог. І друга часть. И духовная жизнь может зародиться в людях только от Бога. Духовна жизнь зарождається від Бога. У мене вопрос, як? Хорошо, до Духа Святого. Дух Святий нас приводить до чогось. Нам треба рождення, ми читали з вами від Слова. Як має произойти рождення від Слова? Через що? От, наприклад, у нас є Біблія з вами. Є у нас Біблія у кожного вдома. Звісно, глупий вопрос, у кого не є Біблії. Таких зараз я не знаю, у кого нема Слова Божого. І як часто ми читаємо цю книгу, Біблію? Як часто, чи читаємо ми її кожен день? От дивіться, у нас є Біблії много, які лежать на наших полках. І вони чогось там стоять, стоять, і ми вспоминаємо, що йдемо в суботу на собрання, і треба взяти з собою Біблію. І якщо я задам вопрос, хто взяв нині з собою Біблію? От, пожалуйста, от подниміть, хто взяв із собою нині Біблію? Є у вас Біблія, да? Не у многих, у більшинстві нема, чи в більшинстві є. Дорогі собраття, от дивіться, зараз ми подивимося, чи хочемо ми стати нетлінними? От хочу я бути нетленним. От ми говорили з вами, що наша життя, вона має бути яка? Має переродитися. От ми є тленні і має произойти перерождення. Тобто нетленними від слова, яке нетленне, Слова Божого. І от ми маємо слово, якщо ми хочемо стати нетлінними, що треба зробити із Словом Божим? Що треба з ним зробити? Тобто із цим нетленним семенем. Що треба, сестра Свята, зробити? Хорошо, то есть исследовать его. Другими словами, що треба з ним зробити? Посеять. Так якщо сем'я не посеяно, я обращаю ваше внимание, дорогі, на те, що Слово Боже має бути посіяно. Так куди має бути посіяно? Пам'ятаєте, Христос приводив притчу, що було сім'я, і сіятель сіяв. Одно попало в добру почву, одно попало в кам'янисте, друге попало в терню, четверте попало на дорогу, та котре принесло плод. Написано, що і там зійшло, і то зійшло. Но на дорозі, та й там, де було кам'янисте, воно чогось не мало сили там пророзрости, бо там прийшли птиці, поклювали. А в добрій землі що воно произошло? Воно проросло. І так, дорогі собраття, що має произойти із Словом Божим? От ми маємо з вами Біблії. І якщо ми його не читаємо, <clears throat> якщо ми не сіємо його в добру почву, так може воно там произрости чи не може? Ні, не може произойти, растіння не може произойти. Соответственно, якщо растіння не произросло, можемо ми, як людина, принести плод?
Чого часто ми з вами майбуш робимо недоброго, чим доброго? Як ви думаєте, почему? Так того, що ми май часто сіємо недобре. Якщо б ми часто сіяли Слово Боже, яке нетленне, то есть ми сіємо тленне і пожинаємо теж тленне. Ми умираємо, но умираємо без надежды. І тепер, дорогі собраті, якщо ми сіємо сем'я, яке є нетленне, воно проростає там. І от, дорогі, тепер у мене вопрос до вас. Так хто допомагає произростати тому доброму семені? І так ми говорили, що рожденное від Слова, і коли ми рождаємося через Слово Боже, происходит іще одно влияние, то есть рождение от Духа Святого. Розумієте, дорогі собраття? Тогда Дух Святий помагає, произростає, і наша жизнь міняється, наша жизнь формирується. Іоанна 5:39 сестра процитировала стих. «Исследуйте Писание, ибо вы думаете через них». Так що робить Слово Боже через исследование Слова Боже, коли ми з'їдаємо Слово Боже? Воно попадає внутрь, воно міняє, формує. Ми зараз про то поговоримо. Ну і 2 Петра 1:19. В кого є Біблія, пожалуйста, прослідкуйте. 2 Петра, 1 глава, 19 стишок. И притом мы имеем вернейшее пророческое слово, и вы хорошо делаете, что обращаетесь к нему, как к светильнику, сияющему в темном месте, доколе не начнет расцветать день и не взойдет утренняя звезда в сердцах ваших. Так до якого моменту нам треба исследовати пророческое слово? Так Біблія являється пророческим словом? Являється. Так до якого моменту нам треба исследовати пророческое слово? Що має внутрі произойти? А який плод? От ми прочитали з вами, доколе не настане рассвет. А що означає рассвет? Слово «рассвет» що означає? Просветление, понимание. То есть была тьма, и настало просветление. То есть мы начинаем понимать через Слово Боже, у наш разум начинає просвітляти, ми починаємо понимати. А потом написано, пока не настанет день, не расцветает день и не взойдет. Що має взойти? А що таке утренняя звезда? Христос. Так, дорогі собраття, ко має поселитися от через Слово Боже внутрі нас. Дивіться, ми кажемо, часто молимося: Господи, войди в нашу жизнь. А якщо я не исследую Слово Боже, Господь может быть внутри моей жизни? Вот вопрос. Поэтому почему треба исследовати Слово Боже? Почему кожен день треба читати Біблію? Я би хотів задати, ну, поговорити ще про такий момент, дорогі брати і сестри. У кожного з нас є наші діти. І діти видять, як ми читаємо з вами кожен день Слово Боже.
І коли ми хочемо, аби наші діти теж читали Біблію, чи будуть вони читати Біблію? Ми будемо казати: так, ти маєш читати Біблію. Ти маєш читати Слово Боже. А якщо я не читаю то Слово Боже, будуть діти читати? Не будуть ніколи. Поэтому, дорогі брати і сестри, давайте дійсно ми подумаємо, що якщо я хочу видіти майбутнє, будуще, і би проросло щось, бо появилася утрення звізда, бо Ісус Христос дійсно сформував наші, дорогі собраття, характери, сформував характер у наших дітях, у нашій церкві, в нашій церковній сім'ї. Брати і сестри, без того, без исследования Слова Божого, без влияния Духа Святого, без рождения от Слова Божьего, ми не можемо отримати изменения нашої жизни, нашого характера. І так, коли истина, то есть Біблія, становится неизменным принципом жизни, написано, душа возрождается не от тленного семени, но от нетленного, от Слова Божьего, живого, пребывающего век. То есть, что происходит от нетленного семени, то есть от Слова Божьего с душой, с внутренним моим состоянием, не так скажу, с моим характером, с моей жизнью. Возрождается. Вот Слово Божие пише, возрождается. То тогда и происходит рождение свыше. Розумієте, браття і сестри? Коли ми читаємо Слово Боже, рождаємося від Слова Божого, происходит и рождение свыше. Меняется наша жизнь, наші слова, наші поступки, наші действия. Ми починаємо любити, ми починаємо прощати, ми починаємо довіряти, браття і сестри. Дивіться, кілько всього комплекс появляється, коли Слово Боже проникає внутрь нашу жизнь. І коли ми говоримо за рождення, то есть Духа Святого, як воно произойде, якщо я не ісследую, якщо я не читаю, якщо я не копаю, чи може бути рождення свыше без исследования Слова Божого? Дорогі собраття, що происходит при чтении Слова Божого? Що происходит, коли я читаю? Не просто переміняюся. Дивіться, було сказано одному пророкові «съешь». Помните, «съешь» Слово Боже? Так що було в устах? Яке воно було? Горьке чи сладке? А де воно було горьким? Чи наоборот все було? <laughs> Браті, як було все? Понімаєте, дорогі собраті, якщо ми читаємо Слово Боже, воно не все нам ся любить, бо воно показує на мої гріхи, на мої недостатки. Но коли Слово Боже попадає внутрь нас і происходит свыше помощь от Духа Святого, происходит чудо в нашій житті. І ми задаємося вопросом, чогось я якийсь став другий. Другий замічає, що я другий. А коли другий не замічає, що я міняюся, значить, в чому причина, браті і сестри? Якщо я не міняюся, мій характер не формірується. Я такий, який був і прежде. Так в чому причина?
Слово Боже не съедається, не читається, і Дух Святий не работає в мою жизнь, не формирує мою жизнь, не робить в моєму характері. Вот почему Дух Святий не робить над формированием характером, того, що я не исследую. <clears throat> Вот таке рождение свыше, то є результат прийняття Христа як Слова Божого. І от така одна інтересна мысль, яку я хочу прочитати із Діянь апостолів. От послухайте, когда божественные истины, от дивіться, Слово Боже, воно являється божественним істинним. Пам'ятаєте, як ми читали нині в суботній школі, каже Христос: «Я є путь, истина и жизнь». Итак, Слово Боже, Христос является истиной. И когда божественные истины запечатлеваются в сердце Духом Святым, у человека появляются новые понятия. Так що происходит з разумом чоловіка, коли читає Слово Боже? Новые понятия и дремлющие силы души пробуждаются для активного сотрудничества с Богом. І так кожен з нас прийшов на це місто, щоб поділитися Словом Божим. А у мене вопрос, всі ви нині участвували в суботній школі? От у всіх була возможность, ні, не так сказав. Чи у всіх була возможность участвувати в суботній школі? У всіх була возможность. Так, а в чому причина, що ми не всі участвуємо в суботній школі? Можливо, страх, можливо, я кажу щось не так. Ні, дорогі собраття, дивіться, як написано. Коли дремлющие силы пробуждаются, пробуждаются для активного сотрудничества с Богом, для служения, для открытого, для чистого служения. Коли, дорогі собратья? Когда ежедневно порция Слова Божого истинно попадає внутрь нашу, и Дух Святый обрабатывает там нашу почву. Розумієте? И тогда произрастает растение. И далее написано, Христос открыл истину миру. Он посеял в сердцах людей нетленное семя Слова Божие. И поэтому Христос открыл истину. Он посеял в наше сердце. И поэтому Дух Святый должен произращать. И ще, так, что происходит внутри человека при исследовании Слова Божого? Як происходит то изменение? Що происходит при исследовании и як происходит це изменение? Ви хочете знати, браті і сестри? Як происходит изменение? Послухайте, «Желание веков», 391 сторіночка. Слово уничтожает, ви чуєте? Слово уничтожает плотскую земную природу и дарует новую жизнь в Иисусе Христе. Так що робить Слово Боже? Молодежь, що робить Слово Боже?
Діточки, що робить Слово Боже, коли ви читаєте кожен день? Уничтожает греховную. І ще далі читаю, і ще раз читаю, плотскую, земную природу. І що дарує? Новую жизнь в Иисусе Христе. Вот коли произрастає та утренняя звезда внутри нас. До якого моменту треба читати Слово Боже? Доколи не буде рассвет, і доки ще? Доки не появится утренняя звезда. І вот, дорогі собратья, вот є результат. До того моменту, доки плотская жизнь не буде уничтожена, доки земна природа, от та гріховна природа, не буде іщинета, до тих пор написано, ми не можемо жити новим життям в Ісусі Христі. Так в мене вопрос для вас. Для якої цілі ми прийшли сюди? Цель нашого присутствия в Домі Божому. По обичаю, по обикновенню, по тому, що якщо я не прийду, що вкажуть другі люди, да? Чи я прийшов, щоб дійсно отримати то перерождення і змінення в моїй житті і стати новим творенням в Ісусі Христі. Итак, дорогие собратья, действительно, серьезный вопрос. И следующая мысль, из всей же ссылка. К такой душе, вот коли уничтожилась плотская земная природа, к такой душе Дух Святой приходит как утешитель. И преображающая сила Его благодати воспроизводит в учениках образ Божий. Так что происходит и с жизнью? Преображающая сила Его благодати, то есть милость Господня, котра покриває нас ізверху, приходить на нас, написано, воспроизводит в учениках образ Божий. А що таке образ Божий? Що таке образ Божий? Копія. Похожий на Ісуса Христа, похожий на Бога. Ви розумієте, дорогі собраття, коли происходит то возрождение? Коли я стаю похожий на Ісуса? Коли моє життя стає похожим на мого Господа, Спасителя, Ісуса Христа? Когда Слово Господне проникает внутрь нас, и Дух Святый работает над почвой мого серця, мого характера, і таким образом уничтожається все плотське земне. Так в мене вопрос. Так ви ще будете держатися за нетленне після всього нашого розсуждення? І як довго ви будете держатися за те, що є земне, за те, що є тлінне, що воно пропаде і немає ніч прочного на світ землі? Як довго ми, браті і сестри, будемо за то держатися? І давайте ми дійсно зробимо так, щоб Дух Святий поработав над нашим плотським серцем. І написано, ми стали похожі, прийняли образ Божий. І дивіться, що далі написано. І тогда они становятся новым творением. Ведущий стих, пам'ятаєте, як написано? Возрожденные. От чего возрожденные? От нетленного семени. І так, друзі, ви розумієте, як происходит перерождение и изменение нашого плотського серця. Понимаєте як? От Слова Божьего. Прочитали Слово Боже, попало в нашу жизнь, Дух Святий поработав, і ми розуміємо, як жити правильно. І далі слідуюча мысль. Ненависть вытесняется любовью, и сердце принимает божественное подобие. Коли ненависть исчезла, так що происходит в сердце? Яке подобие? Божественное, божественное, небесное. О, дорогі сестри, давайте ми подивимося внутрь себе, чи обладаємо ми божественним подобієм. Чи дійсно я став похожий на Ісуса Христа? Чи дійсно произошла та перемена в моїй житті? Ми вот вчора буквально присутствував на служенні, і була сказана така мысль інтересна, що ми не знаємо, кілько десятку нашої житті осталося. Помните, да? А якщо ми не изменились? Якщо ми не обладаємо божественним подобієм, і, дорогі собратья, після того, як произошло вот то рождение от Слова і от Духа, як ви думаєте, ко після того я? Коли произошло рождение от Слова і от Духа, ким являюся я? Новим творенням, добре. Ще чим? Слово Боже пише, що в тот момент ви принадлежите не себе, а кому? А Богу. А як? Почему? Потому что вы куплены, помните, там написано далі що? Драгоценною кров'ю Ісуса Христа. Вот, дорогі собраття, коли кров Ісуса Христа і має можливість ще вмити наші гріхи. І так, є принцип, є правила, по яким працює Дух Святий в нашій житті. Слово Боже попадає внутрь нас. Дух Святий починає влияти на наш разум, і ми розуміємо, що є хорошо, що є плохо. І після цього происходит перемена, изменение, ми стаємо дітьми Божими, потому что що произошло? Мы куплены драгоценной кровью. И апостол Петро пише у 1, 18 и 19: «Нетленным серебром или золотом искуплены вы от суетной жизни». Итак, а суетная жизнь, помните, в начале мы говорили, что то суетная жизнь? Тление. Она земна, она умирающая, она пропадає. І написано далі, но драгоценною кров'ю Ісуса Христа. Вот ми викуплені з вами, дорогі браті і сестри, драгоценною кров'ю Ісуса Христа. Давайте нині ми посвятимо свою жизнь нашому Ісусу. Давайте ми знайдемо то время. Дорогі, я хочу на правах рекламу, можна так сказати.
У нас є наш чат, телеграм-канал, де кожен рано в 7, а от з 7 до 9 часу викладається кожен день порція Слова Божого, викладається чтення Слова Божого. Якщо ми не маємо час читати, то ми можемо просто нажати на телефон, включити і просто слухати Слово Боже, яке читається порція кожен день. І, дорогі собраті, вже нині ми дійшли до пророка Ісаїї. І, пожалуйста, підключайтеся, може, мультимедійний відділ виділить на екран ссылочку, де ви можете підключитися і слідувати, читати, слухати Слово Боже і Дух пророчества кожне рано. Дорогі собраття, пожалуйста, обратіть на це внимание. Якщо не буде Слово Боже попадати внутрь нас ежедневно, ми з вами не будемо перерождатися. А якщо ми не будемо перерождатися, ми не приобретемо подобіє Божє. І ми потеряємо жизнь вечную. Вот, дорогі собратья, почему так важно, щоб Слово Боже ежедневно попадало внутрь нас. Давайте будемо над цим робити, давайте будемо працювати над цим. І дійсно, щоб Господь не я, не, щоб ми не казали: "Та я вже буду міняти, я вже роблю над цим, я вже міняю свій характер". Ні, дорогі собраті, давайте будемо так робити, аби Господь робив над нашим характером. Давайте так і зробимо, аби Дух Святий вспахав, переміняв, переродив почву ту всю. І би то сімечко, воно виросло, аби тирня, дорогі собраття, замітили сте у той притчі, написано, виросло сімечко. Вроді ми в церкві, вроді ми крещені, вроді все хорошо. Но написано, терні що зробили? Що зробило терня із тим добрим сіменем? Заглушило. От давайте зробимо так, дорогі собраті, щоб Дух Святий витіснив то все, що є недобре в нашому характері, і приобрісти чисте, мудре, розумне серце, даби нам мати життя вічне. Пусть ім'я Господнє буде прославлене отнині вовіки. Амінь.